Приблизно 106 прикарпатців отримали поранення на Сході та 40 загинули. Про це під час прес-конференції повідомив голова облради Василь Скрипничук. Точні цифри називати не береться. Мовляв, отримав інформацію, що одна із силових структур дещо знизила кількість поранених бійців. Водночас, як допомагати родинам постраждалих солдатів із державного бюджету, прикарпатські чиновники наразі не знають, тому чекають роз'яснень від уряду. А тим часом певні кошти спрямовуються з фонду голови облради. Між тим, депутати мають намір підтримати бійців 5-го батальйону з правової точки зору.
Ми готові подати допомогу правову і нормативну правову, скажімо так, якщо треба буде якесь рішення прийняти, з тим, щоб ну, не було якоїсь розправи над людьми, які можуть потерпіти в результаті поганого командування. Це моє таке особисте враження. Я не говорю, що поганим командиром був комбат. Йде мова про дещо вищий рівень.
Василь Скрипничук розповів також про ситуацію із видобутком сланцевого газу на Прикарпатті. Каже, угода із «Шеврон» досі не підписана на найвищому рівні. Водночас обласне керівництво домагається збільшення прибуткової частки для Івано-Франківщини.
Ми зараз вимагаємо, щоб ота фірма, яка була від Януковича, якій 10% на рівні з нами віддавалося прибуткових вуглеводнів від цієї угоди, щоб та частка була передана нам. Тобто, щоб у нас було не 10, а 20%. Стосовно самої фірми «Шеврон», то вони більше до нас не показувалися, тому що вони, очевидно, працюють в Києві з тим, щоб підписати на київському рівні дану угоду. Ми готові до підписання з будь-якої сторони.
Між тим Василь Скрипничук повідомив, його досі не беруть до армії, хоча заяву у військкомат написав уже давно. Мовляв, наразі приймають чоловіків лише до 50 років. Втім, голова облради переконаний, на Сході був би дуже корисним, особливо у сфері роботи з документами.